<clears throat> Добрий день, дорогі підписчики, гості мого каналу. В общем, пахаю під часник. Бур'яни трохи до гною туди згріб. В общем, купив я собі ще плуга одного. Це вже по счету у мене третій. Це корунд чи корунд. Доробив боронку свою з того старого плуга з передплужниками. Ну, не знаю, наче оре. Наче оре непогано. Тяжко, сухо в нас, дощів немає. В общем, отако пробую. Ну, ще хочу поставити гідроциліндра, щоб піднімалася гідравлікою. Ну, для начала треба розпределитель поставити. Ну, це поки іспитання, я ж кажу. Без боронки я пахав ним десь уже, мабуть, гектар чи півтора я пропахав ним. Без боронки ідеально, ну під часничок хочеться з боронкою, то прицепив боронку, бо зараз люди будуть просити під часничок виорати, бо в нас мотоблоків мало. В основному під часник ораю трактором таким маленьким, як у мене ДВшечка. Ну що, зараз засніму трошки, побачимо, що воно виходить. Пахаю я на першій повишеній, так що поїхали. В общем, отак получается. Хожу я в один слід. Глибина, я не знаю, сантиметрів може 18-20. З мене вистачить. Кому мало, хай зариплюють по саму раму. Начнемо з того, що, друзі мої, глибоко не буде із-за того, що це такі як ніяка міні-техніка. Це ще тим паче китайська. Так що так працюємо. Ставимо лайки, підписуємося. До побачення.